Боже, я до сих пір не відійшла від одного. Коротше, розповідаю історію одну з із моїх. Сталося це в мене сьогодні. Дивіться, повер... сьогодні п'ятниця, четверте квітня. Повертаюсь я, значить. Ой, повертаюсь, боже, я в школі. А моя вчителька, моя вчителька, вона м- з вівторка, ну, тобто вівторок, середа, четвер, п'ятниця, і, і, ну, тобто сьогодні, не, її не було. Вона була на лікарняному. Просто я така собі спокійно живу, я б так сказала. Я собі живу. Вже останній урок психології. Ми просто сидимо, а вчора ми писали просто контрольну роботу. Ось, це вам теж знадобиться. У нас з нами психолог займається, тобто ми вже не думаємо, ми просто слухаємо нашого психолога і, роз... і вже розважаємось просто. І що ви думаєте? Знаєте, що сталося? Ні, не знаєте. Вам і не дано знати, я б так сказала. Просто сидимо і ми чуємо, як відкривається двері до нашого класу. Ну, ми, понятно, щоб подивитись, хто зайшов, куди зайшов, знаєте. Дивимось на прохід. І просто, якщо мою вчительку, цю, яка на лікарняному, звали Лілія Миколаївна. І просто відкриваємо двері, і знаєте, хто заходить? Лілія Миколаївна! Блін, боже. Вибачте, хто був в навушниках. Просто я, я, я кажу, вже я прийшла, ну, це, це сталося більше, ніж півгодини тому. Ну просто. Ви розумієте, що сталося взагалі? Я думаю, не розумієте. Ну просто. Я, я до сих пір в шоці. Коротше, всі кричать, просто, якщо в нас було, ну там хтось шушукався і вчи, ну там буквально там одна пара дітей. І вчителька розповідала. Ну, психолог. Просто наш клас, я думаю, чула вся школа, всі кинулися, там Лілії Миколаївні не пройти просто було. Help me, please. Я, я не можу відійти, будь ласка. Допоможіть. Ладно, я люблю, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Пока-пока. А до речі, чому я казала про контрольні роботи? Вона прийшла за нашими контрольними. Ось. Ну все, тепер точно папа.